З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, що тоненька голочка для сорочок, а ще тонший дівчини голосочок, що тоненька голочка для сорочок, а ще тонший дівчини голосочок. Вишивала дівчина, вишивала, у сорочку білую душу вклала. Вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоною ниточки клала. Вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоною ниточки клала. Ой, що чорна ниточка, то страждання, а червона ниточка то кохання, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась.
Вітаємо з Днем вишиванки! Нехай рідне українське вбрання стане символом гордості, незламності духу та буде ознакою поваги до традицій культури нашого народу.
Стану я в неділеньку на світанку, подарую милому вишиванку, бери мій соколику і не серця, Будеш ти носить її коло серця. Бери мій соколику і не серця, будеш ти носить її коло серця, будеш ти носить її коло серця.